Поліція зможе вилучати права у порушників мобілізаційного законодавства. Це передбачено урядовим законопроектом, який передали на розгляд Верховній Раді. Йдеться про такий порядок. ТЦК має звернутися до суду з позовом на людину, що порушує правила військового обліку. Судді ухвалюють відповідне рішення, а далі порушник або сам здає водійське посвідчення, або ж його вилучають поліцейські. То що саме і для кого зміниться у правилах, дізнаємося просто зараз. З нами на прямому зв'язку Володимир Крейденко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Володимире, отже, законопроект, про який я щойно говорила, передбачає новий порядок припинення права на керування авто. Чи можете детально пояснити, в яких саме випадках, згідно з цим документом, право керування буде припинятися, а в яких призупинятися? Яка між цими поняттями різниця?
Дивіться, давайте зразу внесемо ясність, що законопроект, про який ви говорите, 8082, зовсім не має відношення до призупинення або про вилучення прав у водіїв, а мається на увазі водійських посвідчень. Він відноситься тільки до приведення нашого законодавства до європейської директиви, а саме встановлення строків дії цього документу, бо зараз в Україні є водійські посвідчення, які не мають строку дії, вони безстрокові. Відповідно, з 33-го року на території Європейського Союзу починає працювати норма, яка забороняє і визначає єдині стандарти оформлення цих європейських прав на території Європейського Союзу, плюс вони встановлюють або 10, або 15 років, відповідно, про їх дію. Якщо пройшло 10, в одних країнах це 10 років, в інших країнах 15 років. Якщо ці строки пройшли, то відповідно водій звертається у нас, якщо це в нас, то ГСЦ, і без здачі іспитів змінює ці посвідчення на нові з новою дією там, на 15 років. Відповідно, цей законопроект якраз і говорить про приведення нашого законодавства і наших прав водійських посвідчень до європейських стандартів. Стосовно тої теми, яку ви говорили щодо обмеження або призупинення водійських посвідчень, то ці норми вже діють в нашому законодавстві. І якщо ми говоримо про порушення мобілізаційного законодавства, то ТЦК, ТСП вже можуть звертатися до суду по діючому законодавству. Такі випадки є, їх, здається, вже 17 є, і звертатися з проханням призупинити ці посвідчення, водійські посвідчення через рішення суду. Якщо таке рішення суду є, і відповідно поліція, національна поліція або патрульна поліція зупиняє автомобіль і є рішення суду, то відповідно на певний період часу ці посвідчення вилучаються, відповідно людина втрачає право користування цими водійськими посвідченнями. Що стосується взагалі, якщо забираються ці водійські посвідчення, то вони забираються тільки також по рішенню суду, якщо це було там, не знаю, порушення правил дорожнього руху, в алкогольному сп'янінні керували там транспортним засобом, це було встановлено судом і відповідно видано відповідне рішення судове. Друге, є зараз, якщо були сфабриковані документи при отриманні цих прав і так далі. Є декілька причин, які дають змогу патрульній поліції вилучати ці права, ці водійські посвідчення, і потім людина їх може отримати тільки через здачу іспитів і відповідно проходження всієї процедури. Стосовно тих людей, у яких призупинилося через рішення суду ці водійські посвідчення, вони після вирішення цих проблем, мається на увазі або з мобілізаційним законодавством, або сплата аліментів, вона якраз передбачає, що людина автоматично після вирішення і закриття цього провадження повертає ГСЦ або Національна поліція повертає ці права, водійські посвідчення, і людина далі продовжує користуватися без здачі іспитів і проходження процедури отримання цих посвідчень.
Пане Володимире, виникла, я так розумію, певна плутанина, тому що в ЗМІ і в соцмережах вже кілька днів поспіль обговорюють саме новину про те, що раніше суд на основі рішення суду могли забрати права у порушників військового обліку, а начебто цей законопроект передбачає, що поліція може зразу це зробити без рішення суду. Тобто немає в цьому законопроекті такого.
Ні, немає в цьому законопроекті зовсім ніякої норми, яка би навіть частково була схожа і мала таку норму. Ми говоримо про те, що обмеження права керування за порушення, наприклад, сплати аліментів чи відповідно порушення закону про мобілізаційний процес може тільки через суд, і після рішення суду воно направляється в патрульну поліцію, в національну поліцію, і потім це йде виконання цього рішення суду. Іншої причини, щоб забрати через якісь нові законопроекти, немає. Тільки рішення суду і або призупиняється, або вилучення прав за порушення ПДР, відповідно, які передбачають якраз вилучення цих прав у людини, у водія.
Пане Володимире, в законопроекті згадуються нові статті 15.1, 15.6 закону про дорожній рух. А що вони саме змінюють? Можете розказати нам?
Якраз ми говоримо про адаптацію нашого законодавства і виконання директиви євроінтеграційної, і якраз вона говорить про зміну по цьому законопроекту категорій. Мається на увазі категорія буде нова, об'єднуюча А2 і АМ, які передбачають єдині стандарти, європейські стандарти, то і європейські підходи до визначення категорій на території України. Ми розуміємо, що ми хочемо інтегруватися в Європейський Союз, мати повноцінні права, ну і відповідно ми маємо мати відповідні категорії прав, які уніфіковані і які відповідають законодавству, яке вже діє на території Європейського Союзу, а особливо яке почне діяти з 33-го року в Європейському Союзі, і ті країни, які не адаптуються, які не змінять зовнішній вигляд прав, не уніфікують категорії по транспортним засобам, чи то мотоцикли, чи це може бути легкові автомобілі, відповідно. І ці категорії мають бути єдиними. І ці єдині категорії якраз і в законопроекті визначаються 8082, і вони будуть повністю відповідати європейському зразку.
А коли можливий розгляд цього законопроекту у Верховній Раді?
На минулому тижні профільний цей законопроект був розглянутий на нашому комітеті з питань транспорту та інфраструктури і, відповідно, був рекомендований до розгляду в першому читанні під куполом Верховної Ради. Відповідно, голова Верховної Ради в найближчий строк має визначити і поставити на Погоджувальній раді питання щодо включення його в порядок денний, і, відповідно, має відбутися результативне голосування за цей проект, який точно наблизить нашу країну в транспортній сфері до європейських стандартів і відкриє додаткові можливості інтеграції нашої країни до Європейського Союзу, а відповідно і виконання тих вимог, які стоять перед Україною для повноцінного членства в Європейському Союзі.
Пане Володимире, я вам дякую, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. За ці роз'яснення. Я думаю, що для наших глядачів це було дуже важливо це почути.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Крейденко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Дякую.